Христос посереді нас. Хто у людини найдорожчий? Коли з'єднується сім'я, то вони живуть обоє, а потім появляються діти. Діти скріплюють сім'ю. Батько і мама тільки думає про дитину, щоб вона була не голодна, щоб вона була одіта. Коли виросте, щоб вона була навчена, вихована. Це все у людей на першому плані. А коли діти хворіють, біда приходить в дім. А коли діти народжуються каліками, ох, як важко з ними, як переживають батьки, як ці діти мучаться. І ось сьогодні ми поговоримо про одного чоловіка, якого був син німий і глухий. Як важко дивитися на таку дитину свою. Коли він нічого не чує, він не може розмовляти. І ще всього до того має злого духа в собі. І цей дух кидає ним часами вогонь і воду. Кидає ним до землі, він пускає піну і страшно мучиться. І після тієї муки він нічого не пам'ятає. І от Ісус Христос зайшов в одне місто, і почали люди сходитися до Нього. І спішить цей батько, якого син німий, глухий і біснуватий. Він приходить до Ісуса Христа, падає перед Ним на коліна і каже: Учитель, в мене син хворий. Я вів його до твоїх учеників, але вони нічого не могли зробити. Вони не помогли моєму сину. Я дуже прошу тебе, якщо ти хочеш, якщо ти бажаєш, допоможи моєму сину.
Ісус Христос каже, що означає «хочеш»? Якщо ви маєте віру, то й буде вам по вашій вірі. Батько задумався, чи є в нього віра, чи нема. Бо чув він, що коли людина вірить, вона може великі творити чудеса. Тоді батько продовжує розмову до Ісуса Христа. Господи, я вірю, але допоможи моєму недовірству. Ох, як заглянув далеко у свою душу цей батько. Як глибоко він заглянув у свою душу. Він не зрозумів, а може і зрозумів, що його віра слаба. Він зрозумів, що він хоче, щоб дитина його була здорова, але віра його слаба, він тоді підбирає слова «Допоможи Боже моєму недовір'ю», якби ми з вами так сьогодні сказали. Бо всі ми твердимо, я вірю, ми віримо, ми любимо. Що ж це за віра? Коли Великий піст, а ми церкву не відвідуємо. Ми не приходимо до тайни покаяння. Яка це віра? Кому ця віра потрібна, браття і сестри? І коли він сказав цей батько, допоможи мому недовір'ю його, Господь зупинився, подумав і каже, приведіть мені його сюди. І коли батько пішов по свого сина, як син побачив Спасителя Ісуса Христа, а в нього в душі, далеко в організмі був демон, ворог нашого спасіння. Він, побачивши Бога перед себе, Творця свого, він ним кидає до землі, він пускає піну, він трясе ним, кидає до землі і оббиває його об землю. Як страшно він подивитися йому на свого Творця Небесного Ісуса Христа. І він не знає, що робити. Тоді Ісус промовляє до нього. Вийди з нього і більше не входи. Які страшні слова чує злий ворог, диявол. Слова свого Бога.
яке він не може витримати, яке він мусить залишати свою оселю, тобто сина цього чоловіка, і мусить виходити. І то негайно мусить виходити. Але останній раз він ним збиває об землю, немов би йому мстить за то, що він прийшов до Творця неба і землі. Злий дух вийшов. Юнак остановився. Стало тихо. Люди побачили це і кажуть, він помер. Все, він мертвий. Ісус Христос бере його за руку. Він піднімається. Зовсім здоровий, живий, розмовляє і чує. Він дає його батьку. Що батько мав думати в той час? Як він мав дякувати на Спасителю? Тут неописана радість. Радість неописана. Батько іде додому. Народ розійшовся. Коли Ісус Христос прийшов в дім, ученики сказали, питаються: Учителю, цей чоловік приводив сина свого до нас перше. Чому ми нічого не могли допомогти йому? Ісус Христос дивиться на них і каже: цей рід виганяється молитвою і постом. Ви чуєте? Кого боїться злий ворог? Молитви і посту. Хто сьогодні постить? Дуже мала кількість людей. Навіть можна почути таку бесіду одним з другим. А що ти, хіба постиш? Так легко сказано. Так можна упрекнути ближнього свого. А що ти хіба постиш? Немов би піст – це якесь таке другорядний член речення. Не таке якесь непотрібне. Браття і сестри, якщо би була наша Адам і Єва батьки, попостили в раю і не з'їли той овощ з райського дерева, Господь сказав, не їжте. Значить, Він наклав піст на них, а вони з'їли, прийняли гріх. І цей гріх ми з вами несемо до сьогоднішнього дня і будемо нести до кінця світу. Якщо вони були послухали Господа, ми би не помирали, ми би не хворіли, ми би не мучилися, не терпіли, а жили, як святі ангели. Але не послухали вони. І цього посту боїться страшний ворог наш сьогодні. Якщо людина починає постити, він всі сили прикладає, щоби заборонити, щоби відговорити, щоби забрати від посту цю людину. Бо Ісус Христос казав, цей рід виганяється молитвою і постом. Якщо б ми з вами мали віру, яку Господь нас заставляє, хоча б горчичне зернятко, ми би гори переставляли. Уявіть собі, що ми пішли в гори, сказали цій горі, пересунься на інший бік, і вона слухає вас і пересувається. Уявіть собі. Якщо б ми мали віру, ми б пішли на річку велику і пішли по воді не тонучи, по воді, як по землі твердій. Віра творить великі чудеса, а святі отці їх переходили великі ріки по воді, тому що вони мали віру. А ми з вами дуже маленької віри сьогодні. І ще до того можемо посміятися з ближнього, що він постить, що він ходить в Божий храм, що він молиться. Можемо назвати його з посмішку Отце святий. Не робіть цього. Це є великий гріх. Це обов'язок кожного із нас вірити, молитися, любити і прощати. Це наше спасіння, браття і сестри. Тільки таким методом ми можемо прийти до вічного щастя і вічного життя. І не упрікати нікого, не сміятися ні з кого, а бути віруючим християнином. Ми повинні навіть брати приклад у людей, які постять, які моляться, які не вміють гніватися, які не нервуються, не роздратовуються. Ми повинні вчитися в них. Ніколи не пізно вчитися, хоч ми вже в старшому віці. Вчись, що побачиш у ближнього свого якісь добрі діла.
якесь добре слово сказане. Вчіться. І це буде вам на спасіння. Тому, браття і сестри, ще раз повторюю, якщо в нас була велика віра, ми б не хворіли такими хворобами, як зараз ми хворіємо. Якщо б у нас була велика віра і піст, нас би диявол не мав до нас дорожки простеленої. Він би не входив у наше серце, у нашу душу. Бо він не може приблизитися до людини, яка постить, яка вірить, яка молиться. І тому є в чого повчитися. Сьогоднішній євангелист Марк нам гарно розповів про батька Сина Ісуса Христа. Як своєю вірою упросив батько Ісуса Христа, щоб оздоровив його сина. А чому ми не можемо сказати за себе: Господи, я хворий, допоможи мені. Я знаю, Ти скажеш до мене, по вірі твоїй буде тобі. Але я сумніваюся, чи моя віра здатна оздоровити мене. Якщо не здатна, допоможи моєму недовір'ю. Ісусе, допоможи, спаси, і ми будемо здорові. Скільки хворіб зараз, а хвороба коштує великі гроші в цей час, а їх немає, і ми ходимо хворі. Тож моліться, віруйте, просіть, стукайте до Ісуса Христа, надоїдайте Йому. Він хоче цього. Не відступайте від Нього, а завжди словами говоріть: Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Амінь. Христос посереді нас.